Мир Божий. Дійсно, Бог во плоті прийшов на землю, щоб не Ісус Христос, да, щоб Він приніс нам новий заповіт. Е, Він не пішов проти старого заповіту, він ж не прийшов проти, проти батька свого. Ні. Він прийшов і сказав, що я прийшов додати, я прийшов від свого батька, що батько сказав мені, я так говорю вам. Він ж не сказав, що я прийшов перекрутити старий заповіт. Ті самі заповіді. Люби Бога, люби ближнього. Так само і в новому заповіті. Люби Бога, люби ближнього. Те саме, тільки там не убий, тут а зов Ісус каже, взагалі, не, навіть не думай про це, розумієте? Ну, те саме. Е, просто реально Бог прийшов, щоб ми фокус робили на слово більше Слову Божому. Щоб ми розуміли Бога, що Він хоче нам донести. Оце що хоче Бог. А реально, того Ісус прийшов. Треба це, щоб кожен зрозумів. І того, хто хоче реально це розуміння і реально жити по Слову Божому, що як Бог хоче. Запрошуємо до нас до групи і реально будемо пізнавати Бога ближче і реально будемо більше розуміння в нас. Бо треба зрозуміти, що Бог всіх любить. Ісус всіх любить і жде до себе. Амінь.